Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. У мене сьогодні в гостях гідеса турклубу «Етномандри» пані Світлана Гордійчук. Пані Світлана, доброго дня.
Доброго дня.
У вас сьогодні прем'єра у нас. Ви ще у нас не були, да?
А так. Ні.
З прем'єр. Я, по-перше, дуже вам дякую, що ви до нас дійшли.
Дякую.
Адже от сам момент ходьби, ходу, піших прогулянок – це основа сьогоднішнього нашого ефіру.
Так.
Будемо говорити, і зрозумійте мене правильно, буде багато нових слів. Одне з них у нас є безпосередньо в назві, інформаційній назві нашого сьогоднішнього діалогу. Це хайкінг. Хайкінг – це один із видів пішого туризму. Чи правильно я переклав, чи неправильно, чи я правильно визначення зробив, чи ні. Зараз ми все повністю запитаємося у пані Світлани. Пані Світлано, почнемо з хайкінга. <laughs> Ну, ми вже сміємо, да?
Хайкінг, да?
Да. Ну, іноземне слово.
Так.
Ясно, іноземне слово, але воно все частіше і частіше ми його можемо зараз зустріти у нас в мережі.
Угу.
А, звісно, люди, які займаються активними видами туризму, я би так сказав, і в тому числі до активних іде і піші прогулянки, хоча тут прогулянки в мене під питанням дуже, це не прогулянка.
Угу. Угу. Це не прогулянка, це похід, це не прогулянка.
Да. Вони все частіше говорять, саме вживають оце слово хайкінг. Що таке хайкінг?
Дивіться, у нас є три види піших походів: це хайкінг, трекінг і бекпекінг. <laughs> Да, дивні назви, але треба звикнути. І хайкінг – це самий легкий піший похід, який на сьогодні є. І по-іншому його називають тур вихідного дня. Тобто з легким наплічником ви можете поїхати в якесь місце подалі від цивілізації і відпочити.
Угу.
Тобто взяти наплічник з водичкою, з перекусом, вдягнути взуття легке, вдягнути одяг і поїхати. І прибути назад, пройти дистанцію.
От, я ж чекаю, ну, це що, просто в автобусі прокатався в автобусі і все, я вже відпочив.
Пройти дистанцію від точки. <laughs> Ні, і все. Ні. Повинно завчасно маршрут організований, тобто є початкова точка, є кінцева точка, і є, звичайно, у нас час, за який ми повинні пройти цей похід, і ми проходимо. Якщо ми візьмемо трекінг, це більш складніший момент, це, як скажемо, як кілька хайкінгів, тобто ми можемо на декілька днів. Ну, ми також можемо не взяти з собою намет, наприклад.
Угу.
Тобто ми можемо ночувати в якихось містах, в місцях, хостелах, в якихось притулках і так на кілька днів зробити трекінг. Це кількаденний хайкінг.
Але це вже більш серйозна підготовка, саме з точки зору і логістики, і підготовки, і проходження.
Це вже серйозно. Да, і проходження. І тут ти не зрозумієш, тобі сподобається чи ні. Треба пробувати, звичайно, з хайкінга, тому що, ну, люди, якщо не підготовлені до таких довгих піших походів, то краще починати з хайкінга.
Угу.
І бекпекінг, да.
І третє слово, яке я буду, напевно, довго вчити, backpacking.
Це, да, це те, що це, ну, рюкзак ж перекладається.
Backpacking. Угу.
Це якщо в нас, ми візьмемо старі часи, радянські часи, коли був наплічник, да, брали намет, і люди йшли там, наприклад, в гори, не було ніякого маршруту, і люди по якимось хащам ходили. Но тут питання в тому, що бекпекінг не дуже популярний за кордоном, тому що там не можна ходити отак по хащам, де, ну, да, така ситуація. І в них, тому що природа в них більш заповідна частина, і за рахунок цього в них більше це пропагується як трекінг. Тобто ви маєте маршрут, ви повинні зупинятися.
Ну, угу.
Тобто ви кемпінги, якщо ви заїжджаєте, ну, наприклад, візьмемо Норвегію, там інші країни, да, ви заїжджаєте в кемпінг, ви повинні свій маршрут організовано показати, що ви дійсно, в яку точку ви повинні заїхати.
Угу. Угу.
Тобто ось різниця, щоб, ну, зловити, що раніше, в радянські часи, це більше, як ми модним вже словом, бекпекінг. А зараз це от, ну, якщо ми візьмемо Карпати, то вже мало хто ходить в такі, знаєте, да, да, <laughs> да, більше трекінг ходять.
Backpacking. Ух ти, в мене вийшло. Backpacking. <laughs> Угу.
Тобто, да, трекінг може мати під собою і ще й намети, це не питання, але в основному трекінг, він під себе має основу, що ви маєте маршрут, і ви зупиняєтесь в таких точках, де ви ночуєте.
Певних От я від маршруту тепер хочу відштовхнутися. Я так розумію, що трекінговий маршрут — це, напевно, найкоротший. Хайкінговий маршрут.
Ні, хайкінговий.
Хайкінговий найкоротший, так?
Да, да, він найлегший і найкоротший.
Найкоротший. Угу.
Тобто ви за день, скільки людина може пройти? Вона не може пройти там до, ну, більше 20 кілометрів.
Угу.
Це вже спортсмени, які дійсно цим займаються. От я, наприклад, я займаюся там вже кілька років, і максимум мій був 27 кілометрів за день.
За день.
За день, да.
З навантаженням.
З навантаженням. Ну, тобто з тим, що я з наплічником йшла, я йшла одна, і тобто по визначеному маршруту.
Угу.
Ну, і прокладала собі його. А так, в основному, хайкінги це десь до 15 кілометрів.
Секунду, це от слово зараз таке прозвучало, прокладала.
Прокладаю, да.
Тобто, щоб зараз у наших глядачів і слухачів не виникло такої картинки, що іде Світлана Гордійчук, в неї наплічник такий, як, дай Бог, два парашути, і мачете в руках, розумієш?
Так.
І вона так Ну, я чуть-чуть перебільшив.
Ні, ну не так вже прям. Да. <laughs> Я прокладаю, тому що я знаю, що мені давно було цікаво, наприклад, пізнати Вінниччину.
Я, наприклад, там з 20-го року, коли почала тільки цікавитися хайкінгом, взагалі я почала цікавитися хайкінгом ще коли проживала в Литві.
Угу.
Там більш це популярне явище, тому що там є і велодоріжки, і є піші доріжки. Там дуже цивілізовано, там навпаки хочуть, щоб люди виходили з машин і ходили.
І рухалися.
А це якраз був момент пандемії першої, і я розуміла, що мені треба вирватися з цієї ситуації і кудись піти. Я отак ходила в ліс, прокладала собі, так скажемо, маршрут, дивилася, куди, що я можу пройти.
Угу. Угу. Угу.
І так і виходило, що от після 20-го року ну, я зрозуміла, що Карпати – мій наступний етап. А після Карпат я зрозуміла, що ну, так кожен тиждень не поїздиш в Карпати.
Угу.
Треба щось вибирати легші шляхи. І я вибрала Вінниччину. І перші етапи були це, там, наприклад, я хотіла побачити 7 чудес Вінниччини. Я пройшла майже всі, там тільки одну церкву не пройшла. Потім я захотіла побачити всі...
Це як комп'ютерна гра. Світлана, ви так розповідаєте, це 7 рівнів. Я взяв 7 рівнів. Перший пройшла, другий пройшла. На третьому, третій два рази проходила, тому що там не дуже там треба було когось там.
Да, так і було. <laughs> Ну от вали, наприклад, Скіфські вали, я вже пройшла 2 рази.
Окей, одразу питання, як пройшла? Пройшла по периметру чи по колу?
По колу пройшла, один раз по колу, повністю городище, один раз пройшла по низу.
Яким чином? По радіусу? Угу.
Так подивилася, ну пройшла, ну,
Тобто, якщо брати коло, то це виходить по діаметру. Ну, радіус – це половина кола, а так виходить діаметр повністю від і до.
Я пройшла 2 рази, один раз повністю, так, і один раз, ну, я стартую, знаєте, хайкінг, він не тільки ж піший похід, це також ви дивитеся нашу культурну спадщину, цікавитесь історією, тобто ви йдете в місце і ви не просто там природу подивитеся, да, це класно і супер, але ви також і дивитеся, яка історична спадщина, там, який палац.
Угу, угу.
Тобто мені було цікаво побачити всі палаци Вінниччини. Я майже досягла цієї мети, якщо б не...
Сьомий рівень, я зрозумів.
<laughs>
Угу. <laughs> Сьомий рівень.
Да, на жаль, да.
Залишилося ще тільки одну церкву обійти.
<laughs> Да.
<laughs> Ну, ми жартуємо, ми сміємося дуже добре.
Да.
Тим більше, якщо вже говорити про наші місця, наші вінницькі місця, то, звісно, не можна... Серед них, я знову-таки нікого не хочу абсолютно образити, але серед них є, ну, Мальдіви, я думаю, ви на Мальдівах були.
На жаль, ні.
Да, черепашинці.
<laughs> Я не була, але...
Там їх дуже легко обійти.
Да.
Там раз, ну, дійсно, дуже приємно, дуже легко, там можна абсолютно спокійно це зробити, немає ніякого такого великого фізичного навантаження, це легко. І недалеко від Вінниці. А от подалі, от, наприклад, особливо, що мене цікавить, от, наприклад, називають Малими Карпатами. У нас є таке місце, Малі Карпати, це на Вінниччині, це у нас не дуже близько, маю вам сказати, якщо брати, знову-таки, з моменту пішого ходу.
Так. Угу.
Це село Стіна.
Да.
Представники цього села, якщо не знаю, чують, бачать зараз нас, або будуть передивлятися, я вітаю вас, тому що представники цього села зі своїми рукотворними хідниками, вони були у нас, ми про це розповідали, про це село розповідали, про ці народні промисли ми розповідали, які відроджуються. Я так розумію, що ви там вже були, чи ви ще плануєте?
Я багато разів була там. І якраз, да, і в тому році це був саме великий мій маршрут, оце я що і розповідала, 27 кілометрів.
В Стіні, так? Угу.
Тому що там, ну, автобуси майже не ходять, особливо після пандемії, там відмінили багато автобусів з Томашполя.
Угу.
А сама я родом звідти, я народилася в Вапнярці, а моя рідня по маминій стороні з села Нетребівки, це 15 кілометрів до стіни. Якраз от вишиванка моєї бабусі саме з цього села Нетребівка.
Угу.
І
Класно.
знаєте, як з дитинства, в принципі, ми знали, що там дуже гарна локація, гарна природа. І ми туди їздили. І щоб згадати, ну, яка там природа, я вирішила сама прийти, подивитися, згадати, поновити свої враження від стіни. І сама доїхала, подивилася, обійшла все навкруги. І знаєте, що мене здивувало? Там в мене відключались Google карти, тому що там взагалі нема покриття, там ти дійсно попадаєш, як ти уходиш з цивілізації.
Покриття навіть нема, та?
Тобто вимикається телефон, і ти просто наосліп йдеш по тим стежкам, які переробили люди.
Хтось би сказав, що ти потрапляєш в чорну діру, в діру часу, там і так далі, і так далі. А ще хтось би, напевно, сказав, невже на планеті Земля є місця, про яких не знає і не показує той, хто знає про все. Да? І не будемо називати його ім'я.
<laughs> Да-да-да.
<laughs>
Так що там дійсно класне це село, і там, повірте, там архітектура, збереглись ці хатки. Якщо всі знають за Бушу, то ще ніхто не знає про стіну. Стіна набагато крутіша.
Ой, багато. Вот тут, от я розумію, що тут така вже внутрішня реклама пішла, але я маю для якби збалансування інформації, маю сказати, що ми не один раз говорили про стіну. Не один раз ми говорили про стіну. До речі, нещодавно був ефір з представниками Офісу туризму Вінниці. Ми говорили про, знову-таки, і в тому числі стіна, тому що це південний маршрут, де є обов'язково і Буша, і де є Ямпіль, і де є стіна.
Так. Мгм.
Тобто вони чіпляють оці всі речі, це пан Олег розповідав про це.
Мгм.
І не тільки. Я хочу повернутися ще ось до якого моменту. Тропа Якова. Ми говорили про неї декілька разів з паном Олександром Вишелені.
Мгм. Мгм.
Ми ще починали про це говорити. Це було заплановано, Офіс туризму планував і так далі, і так далі.
Мгм.
Ясно, пандемія. Вона підкосила і все практично зупинилося. Хоча ми навіть вже говорили про пробний похід, як це, що це, де це.
Мгм.
Мене зараз цікавить саме от з точки зору походу і з точки зору здорового способу життя. Кому би ви, знову-таки, ви ходите, я ні, з точки зору практичного, Кому би ви порадили і які є певні застереження, що треба з собою брати, що не треба, що треба випробувати спочатку і ні.
Мгм. Мгм.
Ну, бо це дорога. А тим більше, якщо ти потрапляєш там, де навіть Google нічого не знає, ну все, ти пропав, все пропало.
Да, ну, хтось може, да, я то зібралася і пішла. <laughs> Логічно. Дивіться, хайкінг це якраз той вид пішого туризму, який для людини, яка взагалі не займається спортом, це один момент, і для людини, яка займається туризмом чи спортом, а це буде як додаткове тренування. Тобто для хайкінгу в першу чергу треба легкий наплічник, де ми беремо з собою невеличкий запас води, тому що ми підемо, наприклад, ну, якщо візьмемо стіну навіть ту ж, там є кучу колодязів чистих, ми пробували всі.
Угу.
Я як <laughs> хімік, я хімік, я просто...
Пробували це одне. Я завжди, коли мені кажуть, а я пробувала, мене питання, виживші, да? Скільки? Всі вижили, да? Хто пробували, да?
Да, контроль не робили, але пробували.
Да, контрольна група.
<laughs> Да. Да, треба невеличкий перекус з собою взяти, обов'язково якийсь солодкий снек, тому що у деяких людей по-різному може бути коливання цукру. І мати, ну, якийсь головний убір, щоб ненароком сонце не опікло. Взуття, яке повинно бути, це повинні бути легкі кросівки, але не з гладкою поверхністю, а з листою, тобто рельєфною такою поверхнею, якою ви, якщо піднімаєтесь вгору, у нас тут, звичайно, рівнина на Вінниччині.
Угу.
Але, наприклад, якщо стіну візьмемо, то там є і яр, і підйом. То треба, щоб, не дай Бог, що,
Достатньо мокрої трави.
ну,
Все. От достатньо мокрої трави, якщо ти гладенький, то ти поїдеш.
да, і за цього не треба от кросівки брати з гладкою поверхнею. Але я скажу одне, що хайкінг, ми спочатку робимо зарядку, тобто ми розминаємо своє тіло перед тим, як любий вид спорту, ми розминаємося і йдемо в похід.
Угу.
І саме головне – настрій. Тобто ви берете з собою настрій і йдете в хайкінг.
Максимальна дистанція для хайкінга, от щоб ми розуміли. Якщо ви кажете, що хайкінг це не...
Ну, це невеликі дистанції, тобто невеликі дистанції.
Хайкінг не великі дистанції. 5 кілометрів, 3 кілометри, 7 кілометрів.
Ні, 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 це до 15 кілометрів десь.
Ага.
Плюс-мінус до 15 кілометрів. Тобто,
В дві сторони. В одну сторону.
ні, дивіться, це маршрут весь до 15 кілометрів.
От весь маршрут.
Ви можете краще всього маршрути розробляти в одну сторону, бо воно не цікаво.
Ага.
Воно не цікаво туди піти, назад вернутися. Воно не цікаво, ну, мені навіть не цікаво. Я розумію, що для людей, які...
Ні, ну а якщо хтось хоче перепитати, наприклад, по дорозі, то я вернуся і запитаю тебе.
Ні, краще всього, ну дивіться, в хайкінгі класно, що ти знаходиш собі якісь автобусні там зупинки, да?
Ти стій, чекай мене тут. Угу. І між ними виходить, та?
Да, ти можеш між ними, да, ти з одної там області, не області, району вийшов, там автобус тебе зупинку зробив, ти вийшов, пішов, і в другому районі просто вийшов і пішов на автобусну зупинку і поїхав тобі вже.
Ми так говоримо, все класно, не враховуючи, мені так здається, не враховуючи ситуацію з війною.
Угу.
Напевно, люди... Ну, по-перше, ми ходимо без палок, да? Щоб зрозуміти, це не скандинавська хода.
Да. Це не скандинавська ходьба, тим паче, що в нас більш рівнинна поверхня Вінниччини, і не треба вже так прям... Можна брати з собою, якщо людина хоче, да, це нема питань.
Ну, якщо хтось хоче.
Просто, ну...
А от тут тепер от момент безпеки. Чужа людина на чужій території з наплічником.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якщо би раніше в мирний час ми подумали, що турист заблукав десь, приблуда, то зараз ми можемо подумати і не тільки, і не в першу чергу, що це турист.
Угу. Да. Ну, особливо, якщо ми там десь Піщанський район підемо.
Тим більше південь, тим більше південь.
<laughs> Да.
Тобто, наскільки зараз, от ви зараз ходите, зараз безпечно, як ви зараз плануєте?
Зараз ми були в Стіні, ми були от на колі Ямполя, ходили теж, ми були недалеко від Придністров'я, в принципі, нормально люди реагують. Вони бачать, що ми їдемо, ми організовуємо тури, ми причому говоримо з людьми місцевими, кажемо так і так. Ну.
А от треба попередньо погоджувати з місцевою адміністрацією, з сільрадами, зателефонувавши і сказати, що добрий день, ми там.
Ні, у нас були такі моменти, що ми от зараз прокладаємо такі маршрути, ми приходили до голови селищної ради і казали, ви не проти?
Угу.
Ми не проти. От в Стіні ми прийшли, ми не знайшли нікого. Але люди дуже раді були, сказали...
Зараз ви розумієте, що зараз після ефіру моментально набирають голову сільради. Ти де?
Ну, <laughs> ні, ну ви розумієте,
Ти на місці? Там у тебе туристи ходять, тебе нема.
можливо, із-за того, що ми були в суботу, знаєте, і, можливо, ну, такий варіант. Але місцеві, вони сказали, ми так щасливі, ми вже думали, що після війни нас і забули про нас.
Угу.
Ми, навпаки, щасливі щось розказати, тому що, ну, дійсно, ви побачите, ну, наскільки це відрізняється від всіх сел, які ви бачили до цього.
Ну, щоб обійти всі села. Я зараз згадав те, що Вінницька область має найбільш розгалужену і найдовшу логістичну мапу в Україні.
Угу.
Мається на увазі саме дороги.
Угу.
Але тут не рахують стежки, тут не рахують сільські дороги, ну і так далі, і так далі.
Да. Угу.
Тобто ходити не переходити.
Переходити. Ви що, якщо я пройшла десь 25% Вінницької області, це буде добре.
Ого-го, це дуже багато, це дуже.
Да, ну я просто дуже люблю цей момент, і я б ходила, я б ходила, якщо б...
Ну, дуже вам дякую. Єдина і дійсно від мене буде порада нашим глядачам і слухачам. Якщо зараз ви будете планувати, захочете захоплювати, тим більше погода, якщо буде дозволяти, захочете помилуватися під час пішої прогулянки, буду говорити вже по-модньому, по-заграничному хайкінгу, да?
<laughs>
Якщо ви будете хочете спробувати цей вид спорту, вид туризму для себе, то все-таки на всякий випадок, крім всіх тих побажань, які сказала сьогоднішня моя гостя, все-таки бажано логістичний маршрут узгоджувати з тими основними адміністративними місцями або з адміністративними органами, на територію яких ви збираєтеся піти, щоб не було взагалі ніяких питань. Ну, упереджений, значить, буде більш-менш все спокійно.
Попереджено.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую вам.
Нагадаю, гідеса турклубу «Етномандри» Світлана Гордійчук сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Світланко, одразу забігаючи наперед, роблю пропозицію, від якої не можна відмовитися. Як тільки ви кудись сходите, звернетеся, побачите, зрозумієте, а можливо, ви відкриєте якийсь новий маршрут, можливо, групу там і ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
Запрошую вас на ефір. Нам дуже буде цікаво, і я думаю, цікаво.
І я вас теж аналогічно запрошую.
Дякую, мене і тут непогано кормлять.
Ні, я вас запрошую, якщо ви захочете в суботу з нами в стіну піти, будь ласка.
<laughs> Дякую, дуже дякую за запрошення. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.